Розкопав, друзі, я цю ямку. І зараз спробуємо дізнатися, що це за артефакт. А це в нас якась тарілочка. Ось такий артефакт по Першій світовій. Гнила тарілочка. Шукаємо далі. Є в мене ще один артефакт по Першій світовій. Монетка, напевно, гелер. Один чи два. Два гелера. Солдат біг, напевно, через ось ці зарослі та загубив монетку. Забираємо. Є, друзі, в мене ще один артефакт по Першій світовій. Це ось така зажигалка. Правда, частина її. Забираємо. Є у мене ще один артефакт по Першій світовій. Це, напевно, сокирка. Давайте дивитись разом. А ні, це кирка. Сокирка. Я по ній коцнув. Прикольно, тут були німці. Був сигнал надії. Думав, що пряга. Насправді ось така голова. Латунь. Забираємо. Біля ось такого бліндажа у мене знову ж знахідка, але вже просто поверхнева. Це ось такий ножик. Забираємо. Продовжуємо далі пошуки.